Так зустрічають із відрядження свою любу матусю сини Дмитро та Роман. Щасливі посмішки, радість від зустрічі розділяє і коханий чоловік, котрий дивиться такими люблячими очима на свою дружину. Ще з 2019 року ця чарівна, тендітна, красива жінка стала до лав Збройних сил України вслід за чоловіком, котрий з початку війни ще з 2014 року служить в армії. І зараз стільки років поспіль, згадуючи той момент, коли вона вперше проводжала коханого в зону АТО, на очі знову навертаються сльози. І спливає в пам'яті фраза, котра одного разу визначила її подальше життя. Військова людина краще розуміє військового. От тоді-то вона і вирішила, що теж піде в армію. Чоловік її підтримав, до речі, як завжди в усьому, бо добре розуміє просту формулу сімейного щастя.
Що найголовніше в сім'ї повинно бути, аби всі були щасливі, і діти, і дорослі?
Розуміння один одного, взаєморозуміння і кохання. З цього, якби, з кохання все починається, а потім без взаєморозуміння воно не буде довго жити, це кохання.
А їх кохання живе і розквітає. Ось уже 20 років вони разом. Одного разу, ставши на сімейний рушник, поєднали свої долі і серця, аби бути завжди разом. Історія їх кохання розпочалася ще з студентських років. Як зізнається Руслан, покохав її з першого погляду, а потім ще довго завойовував її серце. І коли одного разу на морвокзалі в Одесі він зробив їй пропозицію руки і серця, вона відповіла так. Весільні обручки, як вони згадують, придбали за стипендію. І весільний рушник, як оберіг кохання, Наталія теж вишила власноруч, бо для свого чоловіка вона така одна єдина.
Найкраще, неймовірне, гарна, розумна.
Знаєте, вона у вас дійсно особлива, крім того, що вона дуже красива, вона в військовій формі якась незвичайна, і вона не втрачає, мені здається, своєї жіночності. Як ви вважаєте?
Так. Ну, я вважаю, що форма взагалі це для жінки так, ну, це такий осмислений крок, який вона зробила у 2019 році, підписала контракт, поїхала в учебку, знала, що буде далі з нею, ну, що може бути складно, ну, але я її в цьому підтримував. На жаль, не вдалося приїхати на присягу, бо я був в іншому, скажімо так, відрядженні, ну, але родичі приїхали на полігон, все, діти.
Не буває у вас якихось конфліктних ситуацій в сім'ї, що дружина не завжди вдома, не завжди поруч, так як хотілося би?
Не буває, просто то, що не вистачає, що, скажімо так, Часу проводити один з одним. То я вночі прийду, то вона, то якось там мене немає пару днів, то її там, ну, таке виходить, що зустрічаємося рідко, то немає коли навіть сваритися.
Та їм це і не потрібно, адже розуміють один одного з першого погляду. Своїм найбільшим багатством вважають двох синів. Хлопці виховані, розумні, доброзичливі. Понад усе люблять своїх батьків, які для них є справжнім прикладом для наслідування в усьому. Зі своїми чоловічими проблемами сини найчастіше звертаються до батька, а щодо порад з жіночої точки зору, звичайно ж, до мами.
Мама в мене добра, ніжна, дбайлива, підтримує в будь-який момент, завжди допоможе з якимось завданням. Мама найкраща в світі.
Так, вона дійсно така, виткана із ніжності та любові. Її чарівна посмішка освітлює все навкруги. Щира, привітлива, готова прийти на допомогу всім, хто цього потребує. Вона переймається чужим болем і ніколи не стоїть осторонь. А ще Наташа чудова дружина, любляча матуся, прекрасна донька. Вона господиня, якої ще треба пошукати. І, як ми впевнилися, в неї не тільки золоте серце, а й золоті руки. Отож в будні й свята в їх будинку завжди було багато друзів. Та з початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну все змінилося. І якою б хороброю, витривалою не була пані Наталя, але вона жінка.
Страшно було в плані того, що ну, діти, війна, сім'я, батьки, друзі, ну, не всі ж військові, ну, от рішилися, і дай Бог, щоб ми зустріли перемогу, живі, здорові, в повному складі, і сім'я, і друзі, дуже багато їх. І із навчального центру дуже багато людей, особливо дівчат, попали в бойові бригади, з якими я стараюсь підтримувати хоч деколи телефонний дзвінок чи якась смс-ка, і дуже стає радісно на душі, і от посмішку в мене викликає, коли в відповідь приходить смс-ка або трубку зняла там одна чи друга подруга.
Розкажіть нам, будь ласка, у вас такі ростуть гарні сини, і дуже відчувається, що вони такі виховані хлопці.
Дякую.
Як вам все вдається і на роботі, і вдома? Адже ви дуже багато часу проводите на роботі, я маю на увазі.
Ну,
І все ж таки їм хватає і материнської турботи, і тепла, я відчуваю це по них.
намагаюсь встигати і на роботі свої завдання, а вдома свої завдання, які ніхто не відміняв, як мами, як жінки, як домогосподарки. Буває тяжко, буває не встигає щось, але хлопчики мої мені допомагають, стараються як можуть, що чоловік, що сини. Чоловік раніше від мене приходить додому, може і вечерю приготувати, Ну, так що вони мої помічники.
Сім'я завжди була і залишається справжньою підтримкою кожної людини. І хоча дехто намагається стверджувати, що у війни не жіноче обличчя, та сотні прикладів доводять, що наші українські дівчата проявляють незрівнянну мужність і відвагу на війні.
На вашу думку, пані Наталя, ніжність і мужність. Чи співпадають ці риси характеру в людині, особливо в військовий час?
Ну, у військовий час, як показала наша оця ситуація, воно співпадає. Дуже багато жінок, молоденьких, таких тендітних, зі зброєю в руках, оце є мужність і ніжність от в одній картині.
Знаєте, ми звикли до того, що жінка повинна бути і красива, і ніжна, і лагідна, і добра. А чи не втрачає вона цих якостей на війні?
Я вважаю, що не втрачається якість. В будь-якому випадку жінка залишається жінкою, мамою, дружиною, дівчиною, коханою. І ці якості вони зберігаються у неї.
Тому понад усе цінує сімейні цінності, адже для неї найважливіше в житті то її сім'я. Як справжня берегиня підтримує той сімейний вогник благополуччя та добра.
Можу сказати з впевненістю, що ми щаслива сім'я. Ну, якби не зурочити, але 20 років – це такий термін, за який вже багато пройдено, багато пережили разом. І, ну, думаю, що це можна сказати, що ми щаслива сім'я.
Давайте помріємо з вами, адже ми обидві знаємо, що перемога буде за нами. Уявіть собі, візуалізуйте, як буде виглядатиме ця перемога саме у ваших очах.
Ой, це будуть відразу будуть сльози радості, такого довгожданного чогось, що ми на той момент отримаємо. Це будуть зразу телефонні дзвінки всім батькам в першу чергу, діти, ну, чоловік, друзі, які особливо знаходяться в Одесі, в Миколаївській області, на Чернігівщині.
Сьогодні 8 березня, і всі найкращі слова, звичайно, для жінок сьогодні будуть звучати. Я хотіла, щоб ви привітали свою дружину так, аби почули всі.
Хочу привітати свою кохану дружину з 8 березня, побажати їй завжди весняного настрою, мирного неба, всього найкращого.
Ми разом всі переможемо. Ми всі українці, ми сама сильна нація, сама гарна, сама розумна, досвідчена, культурна. І всім дівчатам також хочу побажати підтримувати чоловіків, своїх героїв. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Хотіли побажати всім своїм подругам, військовим, які захищають зараз нашу Україну.
В цей міжнародний жіночий день всім жінкам, всім матерям, всім коханим дівчатам, всім сестричкам, бабусям, мамам я б хотіла побажати міцного здоров'я, дочекатись всім мирного неба, перемоги, весняного настрою, сонячних днів, гарних подарунків від коханих людей в цей гарний весняний день, поцілунків щирих, посмішок. Ну, всього найкращого, дорогі жінки.
Від щирого серця вітаю вас з днем 8 березня. Бажаю вам міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя. І вашої собі вітаю всіх жінок, котрі одягнули військову форму, аби захищати свободу і незалежність нашої України. Мирного неба вам всім над головою, адже ви захищаєте майбутнє, щасливе майбутнє своїх дітей. Дякую вам великий і доземний вам уклін.
Дякую. Взаємно.